О, привіт, Кого? Е, привіт, Еван. Просто ти розумієш, що, ну, зараз з обламом не все дуже добре. І я би за нього би переживав би. Він зрадник. І я розумію, він тобі не подобається, що він є вампіром і чи працює на культисті та на не є, працює на Лайцера, але розумієш, що потрібно зрозуміти. Розумію. А? Віолетта? А ти ж казав, що я піду на розвідку. А та, та так, ти підеш на розвідку. А чого я тоді не йду? Йди. Того йду. Е, Віолетта, ти точно впевнена? М, так. А, я йду, йду. А? Там культисти. Вони роблять такі свої ритуали. Прийди, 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 Лайцер, прийди, Лайцер, прийди, Лайцер, прийди, Лайцер, прийди, Лайцер. Прийди, Лайцер. Хлопці, що? Мам, ти не повернути Лайцера. І я згіден, так. Що відбувається? Повернемо Лайцера і ми покажемо світу. Може, давайте зробимо новий набіг? Згіден. Що? Хлопці, давайте переведемо ритуал е, дуже важливою нашою новиною. Тобто якою? Ми можемо зробити новий набіг на це село. Е, так. Так, ми можемо зробити, але чи ми справді в цьому хочемо? А вже ж хочемо. Ми потрібно показати тому селу і тому, хто хоче загрожує нашому організації. Проте, я думаю, що ви точно бачите.
Хто там? Хто? Ота дівчина. Ем, Я бачу ту дівчину, яка нам застежить. Ту саму, яку ми вкрали? Так. І ту саму, що ми вкрали. Почнемо. І що ви хочете робити? Зараз дізнаєшся. Стріляють! А мені по ній стріляють. У мене є пістолет, але я думаю, що може не вистачить. Добре. А. Чорт. Та мене це... Чорт. Чорт, чорт. Чорт. Закінчиться. Як мені рятуватися? Я нічого не бачу. Добре. І що мені робити? Так, є варіант. Ой! Так. Є варіант. Скільки не близько. Я стрілю, він почне стріляти. Я не встигну. А, під воду. Е, сказати Евану. Вийшло.
Еван. Е, що трапилося? Я можу докласти, але про культистів, але я думаю, що це буде жахливою ідеєю. Що? Вони хочуть робити... Вони хочуть напасти на це село. Я не знаю, коли приблизно, але точно знаю, що вони хочуть напасти. І? І що мені з того? З того, що ми в небезпеці. В повній небезпеці. І я ти мені щось зробити? Ти ж розумієш, ти розумієш, Еван, ми в повній небезпеці, ми не знаємо, що робити. Я розумію, але я не думаю. Ти ж є командуючим, так? Е, добре. Я спробую щось зробити, тобто Віолетта, але, знаєш, це небезпечно, я ледве змогла втікти від них. Могла. Е, добре, до побачення, Еван. Добре. Щось дуже дивне небо. Отож бо що я не знаю, але що вже можливо, що я не знаю, але все якось дуже дивно. А, добре, я вже, напевно, ліпше піду. Що це від двері? Я не знаю, що мені далі робити, але не готуватися. Добре, я знаю. Ти не сказати, що це куру. Е, куру? Е, що? Е, що таке, Еван? Е, у нас не дуже добрі новини. Які ще недобрі новини? Ну, про те, що...
Культисти можуть напасти. Ку- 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 культисти? І що? Ну, в певний час так. Можеш сказати, що культисти вони на нас нападуть? Е, зроблять набіг, тобто рейд. Рейд на це село. Ти ж е, командир, я ти командир, значить просто я атакуючий. Е, так. Але ви тепер без облама. Може, ти з обламом поговориш? З обламом? А, ти розумієш, що я не хочу з ним говорити. Але ж нам потрібно хтось ще команді, наш не потрібен ще якийсь хтось друг, який може нам допомогти. Я... Я розумію. Але... М? Ти хто? Мене звати Ертіл. Тут написано щось інше. А, мене звати... Добре, Кро, нам треба скласти план. Який це буде план? Е, тобто план складає облам, а ти хто? Е, охорончик. А, тобто охорона, так? Е, взагалі так. Я охорона, а ти нас командир, значить ти керуєш всім, всім процесом того плану, нашого плану. Отож, вийди, скажи облам. Облам. Що? Е, ти ж казав, що будеш складати плани. А, так, оце плани, точно. Взагалі. Зараз я прийду. Добре. Він сказав, що й нас прийде. Е, це чудово, яка зараз хай йде. Тож, наш план. Е, тож, почнемо з того, що план складає перший план. Е, добре. Нам не вистачає, щоб зробити добрий план, нам треба зрозуміти всі слабкості нашого ворога. Тобто культистів. А так, це. Перше. Культисти, вони мають свої слабі сторони. А які слабі сторони? Розбійник ти Віолетта. А ви мені гарантуєте безпеку? Так. Даємо спер... що? Персовий балончик. Чудово.
Добре, перейдемо. Облам. Е, ну, мій план заявляється в тому, що у мене є, в мене є аж три плани. А навіщо тобі три плани? Е, щоб він спрацює інший план, я зміг використати інший план. А, та. Твої класиці. Добре, перейдемо. Мій, мій перший план полягає в тому, що Віолетта здає нам інформацію, а в цій інформації Кро і Ев. Е, е, Евен бере зброю, Кро командує. Як, як я кажу, мій план працює в тому, що ми, наша задача перше сховатися. І, і що мені робити? Далі, що інформацію, що нам скаже Віолетта, ми можемо е, зробити. А як це не, як це провалиться? Не переживай, нічого не провалиться, Віолетта. Так, ти, ти так завжди думаєш, Облам. Ой, не переживай. Зараз, далі переходимо. Що якби після тої використаної інформації ми складаємо план. Облам, тобто Евен, Кро ідуть. Я е, стежу. Віолетта чекає. А чому я чекаю? Е, ти будеш, коли будемо реалізувати цей план, ти майже не будеш сильно потрібною, не, не будеш розвідкою взагалі. Е, добре, я зрозуміла. І що далі? Що далі? Е, використаємо наші плани, які ми придумали. І тобто, що він може нам якось допомогти? Е, так. Перейдемо з того, що наш план, використаємо платну інформацію, візьмемо зброю. Е, якби Кро буде реалізувати. Рен буде командувати Кро. Що? Я? Але я не хочу е, шкодити культистам. Це придеться зробити, Кро, як ти того не хочеш. І нам все рівно, що культисти пов'язані з твоїм батьком. Який не знає твій дядько, що ти є демоном. Дуже смішно була. Давай ще перейдемо до суті. Це темно. А, так, так, так ліпше. Отож, як ми використаємо інформацію, Кро стріляє по культистах, але у нас задача, що ви взяли маскировку. Ти хочеш казати, щоб вони не знали, де хто стріляє? Е, так. Кро, скажи слабкості культистів. Е, ну, я не знаю про слабкості культистів, я не, не знаю про них. А, так, це чудово. Отож, е, дану інформацію, що нам сказала Віолетта, ми використаємо проти культистів, але слабкості культистів вони завжди є. Кожної людини і кожної створіння є свої слабкості, і так і культистів теж є свої слабкості, чи не так це? Е, так. Але е, ми використаємо слабкості, і всі слабкості проти культистів. Кро, е, тобто, Облам. Він робить, е, маск, робить маскировку, і ти крові, тобто відлічає культистів. Е, саме час ти е, з... Тобто Кро ламає їхні... Е, їхній молитовник, так. Мені здається, що не так це називається. А яка вже різниця? Все вже давайте вже перейдемо на наше ліжко. План... Плов, добре, план Б. І що в тому плані? Кро. Він робить того, що говорить з культистами, е, потім Евен просто знищує їхній молитовник і, напевно, не стане вільними. Все. Е, тут є одне, не, ну, немаленька проблема. Яка? Там буде звуки, як коли будеш знищувати, ти можеш просто відлічитися і... Е, Кро просто буде казати, що це просто задні звуки, і все може спрацювати. Та, Облам, ти дуже, дуже якось слабо думаєш. А що, я думаю, ліпше думати. Добре, це вже не взагалі. План Б. А наш план Б? Ой, план Б, пробачте. Точно. План Б полягає в тому, що як цей план Б не спрацює, ну ще один третій план. План, трьох планів вистачить взагалі. Е, перейдемо з того, що якби план В, якби план Б полягає в тому, що Віолетта дає інформацію, Еван керує Кро, я, ну ти даєш накази, що робити, командир то тому полягає. Ну, так, в тому. А тож, ти даєш накази Кро, що Кро робить, і коли ти даєш наказ, наприклад, вистрілити, ти він стріляє в те, а ти саме час, е, ну, б'єшся з культистами, вони будуть думати, що ти хочеш казати, що буде бити цієї справжньої зброї проти культистів? Ти здурів, Облам, я ж помру. А, та, ти можеш померти від зброї. Вони ж ти, ти ж не знаєш, що в них може бути вогнестрільна зброя. А яка їх буде? Ну, я не знаю, вони сховаються, потім якось не йдеш за цей час, кров просто ламається, і те, і все. А я ж можу... Тут є одна маленька проблема, що я можу померти. Я, як я просто беру, вони зразу побачать кров. Як вони побачать кров, вони щось можуть зробити щось погане з кров. Ой, не переживай. Віолетта, ти потім дізнаєш інформацію. А які ти будеш накази давати мені? І я знаю, які накази давати. І які?
Вистріл. Е, ламання. Все? Я ще не придумав, Кро. Ну, взагалі так. Добре, я вже хочу спати, вже не дістали. Добре. До побачення, невдахи. Кро. Що? Чого Блем таким став? Я не знаю. Добре, до побачення, Кро. До побачення, Еван. Довбаних двері.